Скажіть, будь ласка, ну от з двадцять дев'ятого грудня це мало почати діяти, ну було рішення Кабінету міністрів, так розумію, що з першого січня воно починає діяти. А наслідки, чи можна їх прорахувати? Будуть відключати електроенергію, нараховувати пені, люди будуть далі не платити, а потягнути це все, я так говор-, кажу зараз загалом про платників, які залишилися в Україні. Наскільки це реально і до чого це може призвести?
Давайте по черзі. А, перше, а, до чого це приведе? В першу чергу це приведе до того, що а, ну, я не вірю в те, що масово українці а, зможуть сплатити свої борги за комуналку. Я не вірю в цю історію. Тому що ну, не може в них, вони не можуть вони відразу знайти величезні суми грошей, яких в них до цього не було. Де вони їх будуть шукати? Обстріли йдуть по всій країні. І в цій ситуації а, вони не знайдуть роботу. Більшість українських підприємств працюють, ну, скажімо так, на п'ятдесят відсотків при, при кращих умовах. А от колектори, так, колектори чекають, от українці повинні чекати, що дія колекторів буде а, посилена. І дзвінки, і будуть наші а, комунальні установи і підприємства передавати а, дані а, по боргам колекторам, які будуть вибивати борги з українців. Це чекайте найближчі часи. А, чи зміниться ситуація з боргами? Ну, якщо і зміниться, то дуже не на великі суми. Те, що касаємо, що будуть робити українці? А, це друга частина відповіді. А, українців на м, цей момент, от скажімо, а, вони а, будуть сплачувати за ті комунальні послуги, які а, можуть відключити. Тобто вони будуть сплачувати за електроенергію, за газ. Всі інші послуги вони будуть сплачувати по мірі, по мірі можливості. Як вони робили це і два, і три, і чотири роки тому. Що це означає? Наприклад, за тепло це головний борг, який буде формуватися українців, і вони будуть його старатись покривати влітку. Так завжди проходить останні п'ять-сім років. Немає у українців коштів сплатити платіж, зимову платіжку, платіжку. Зимова платіжка там, де включена а, вартість опалення і збільшується а, споживання електроенергії. Там різниця, ну, доходить до трьох, до чотирьох, до п'яти тисяч гривень. Ну не може домогосподарство, яке, а, в якому є загальний до, до, дохід там десять-дванадцять тисяч гривень, витратити на а, платіжку п'ять тисяч гривень, а за сім тисяч гривень місяць жити, ще й дітей, діти, і кормиться, і, і так далі. Це неможливо. Тому сплачувати вони будуть тільки ті послуги, які будуть відключати. Всі інші будуть сплачувати по мірі, по мірі можливості.